Добрий день, шановні. Всі розказують і щось говорять, і щось показують про ю ес ей ай ді, і ми вирішили також проговорити про ю ес ей ай ді. Ну, нагадаю, що в двадцять четвертому році мільярди від цієї компанії в Україну зайшли наступні. чотири і два мільярди доларів уряду України, із них три і дев'ять поступово влили в держбюджет, а шістсот сорок мільйонів гуманітарної допомоги, двісті п'ятдесят мільйонів підтримки енергосистемі. Ну, ймовірно, якби і треба, і, ймовірно, якби всі відчули, але, як каже видання «Слово і діло», якщо в порівнянні з двадцятим, двадцять першим, двадцять другим, двадцять третім роком, суми, які ми отримували, були досить скромними. У двадцять першому році ми отримали нуль цілих дві десятих мільярди, тобто двісті мільйонів. У двадцять другому році дев'ять мільярдів доларів, у двадцять третьому році отримали шістнадцять мільярдів доларів. І е, у період повномасштабної війни саме Україна стала найбільшим отримувачем цієї е, допомоги. Якби розглядалося, що е, на екон-, розглядалося планами, так, в перспективі, що на економічний розвиток в порівнянні знову у двадцять третьому році чотирнадцять і шість, а в двадцять другому році вісім і шість, в двадцять четвертому чотири і три мільярди доларів. І кошти, якби йшли, згідно пояснень самого фонду, на підтримку малого і середнього бізнесу, на стимулювання експорту і відновлення інфраструктури та створення нових робочих місць. Хотілося б побачити, скільки це дало нових робочих місць. Чи є у нас план-факторний After Action Review такий звіт? Не знайшла. Може, хтось знайде, покажете. Адміністративні витрати фінансування самої, самої програми було витрачено у двадцять другому році двадцять три і дев'ять мільярди, в двадцять третьому році тридцять шість мільярдів, в двадцять четвертому році п'ятдесят три і три мільярди. Ну, так скажемо, багатенько. А гуманітарна допомога у двадцять другому році склала двісті п'ять мільйонів, в двадцять третьому році один і один мільярди, і в двадцять четвертому це гуманітарна допомога. У двадцять четвертому році шістсот тридцять сім мільйонів. Ну і далі так я люблю циферки такі, як розвиток демократії, прав людини та система управління. У двадцять другому році сто тридцять два і чотири мільйони, в двадцять третьому сто дев'яносто шість і вісім. І от тут якраз ріст. У двадцять четвертому році двісті вісімдесят шість і один. Ну, мир і безпека. Ну, також прекрасно. У двадцять другому році шістнадцять мільйонів доларів, у двадцять третьому шістдесят шість і вісім, у двадцять четвертому двадцять два. Освіта. У двадцять другому році один мільйон доларів, у двадцять третьому немає, не виводили як окрему статтю. І в двадцять четвертому двадцять мільйонів доларів. Ми до цього повернемося. Ну, нагадаю, от зараз що ми отримали інформацію від пана такого собі Ілона Маска, який, ну, сказав, що це організація, на його думку, ми не будемо повторювати його думку, є кримінальною. І тому вони будуть там проводити, е, згідно з департаментом е, урядової ефективності, я вважаю, що нам треба також в Україні запровадити такий собі департамент урядової ефективності і контролювати всі ці витрати. Ну, що би мені хотілося вам ще показати. Це все не нове. І я насправді там також приймала участь е, за нашою ініціативою народного аудиту, але нам нічого не вдалося. От коли ми з вами заходимо на цей сайт USAID, бачимо, що вже чотириста чотири, його немає. Але що мені сподобалося, що я вивчала. Значить, двадцять третього вересня мав би бути минулого року, мав би бути вебінар «Підходи до складання проєктів місцевих бюджетів на двадцять п'ятий рік». Мене цікавить все, що стосується місцевих бюджетів і центрального бюджету. І, значить, от вони анонсували цей вебінар. Ну, і, ймовірно ж, там якихось мільйонів коштував цей вебінар, проводили, ймовірно, якісь дуже грамотні люди, які чогось не розбирають в закупівлі. Але це ще не все. Значить, реформа децентралізації дійсно мала досить таку шляхетну ціль, і вона була започаткована ще в двадцять восьмому році. Зараз ви можете побачити, що в червні двадцять сьомого року USAID через діяльність Інституту муніципальних бюджетних реформ зосередився на виконанні завдань за, ну, тобто грант був внесений для, те, для того, щоб навчити місцеві органи влади правильно планувати і правильно вибирати доцільність витратних статей, а також розраховувати свої бізнес-проекти, ну, бізнес-плани на рік, назвемо це. І ця програма ще була у дві тисячі п'ятому році, і вона тривала з дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий рік. Як ми тут можемо прочитати, як вони самі пишуть про цю діяльність, інститутом здійснював експертну роботу в рамках експерименту із запровадження програмно-цільового методу бюджетування. Тобто вони вчили наших місцевих, так би мовити, урядовців запроваджувати програмно-цільовий метод. Тобто винаходити цілі, аналізувати їх і програмувати ці витрати згідно проаналізованих цілів. Ну, те, що я називаю доцільність, і те, що приводить до задоволення тих громадян, які саме і сплатили ці, ці податки, проживаючи на оцих територіях.
І, значить, що вони далі пишуть? Що на місцевому рівні в тісній співпраці з Міністерством фінансів України, де особливу увагу було поділено розробці методології застосування Пе Це Ем, ну це і є програмно-цільовий метод у місцевих бюджетах. І також спільно з Міністерством фінансів України було розроблено пропозиції щодо нормативних документів уряду та міністерств щодо запровадження як основну систему в цю Пе Це Ем на всіх етапах бюджетного процесу. Ну і, значить, пишеться, що вони працювали із навчаннями, із методологією складання з працівниками фінансових органів Луганської, Львівської, Житомирських областей та Криму. Це дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий. Крим був ще на місці. І е, що тут цікаво? Я знайшла програмістів, які писали програмні продукти для місцевих органів влади, і знайшла економістів-програмістів, які приймали участь от в цій програмі. Мені було дуже цікаво, як же ж USAID вклав такі гроші і таку кількість часу, цілих три роки, і що ми маємо на сьогодні? Ми на сьогодні маємо розірвані бюджети неефективні, і на сьогодні ми маємо купу кримінальних справ згідно того, як розпоряджалися місцевими бюджетами. І що мені сказали ці програмісти? Вони їздили по всій Україні, це у них були такі відрядження і працювали з районними радами, тоді ще ж були районні ради, тоді такої децентралізації, як зараз, ще не було. І вони розказують, що коли вони заходять у кабінет якоїсь там начальниці фінансового управління або до казначея, то крім а, от этих от ігорок, якими користуються такі якби працівники, при умові, що їм постачали нові комп'ютери, їм постачали нове програмне забезпечення. Хто е, цікавиться, той бачить, що я виставляю в своїх постах неймовірну кількість того, як скуповують ці програмні забезпечення. Ну і крім солітера і карт на робочих столах оцих начальників, керівників і працівників бюджетних відділів нічого не було. І тому ми з вами на сьогодні маємо отакий хаос в розпорядженні коштами, і тому ми на сьогодні з вами досі збираємося, самі скидуємося на автівки, скидуємося на, навіть на форму. І ви ж знаєте, що е, наші воїни, захисники в більшій частині собі комфортну форму купують самі на там плейсмаркетах. І тому, що я хочу вам зауважити, що наші місцеві органи влади Досі отримують велику премію і досі ніяким чином не відповідають ні за жодну цільову копійку. Ну, а також я підібрала для того, щоб вам було ще цікавіше, де ми живемо, як і куди, ну, наприклад, витрачалися гроші і ці гранти. Ну, от, наприклад, сільрада Тернопільської області закупила на гранти цієї прекрасної організації USAID квіточки. Зараз я вам покажу. Тобто я пройшлася по закупівлям, по тендерним, і повибирала, ну, благоустрій а, населеного пункту Лановецької міської ради, територіальної громади, облаштування проєкту зі створенням оздоровчо-туристичного простору «Соляна вежа». Ну, таких ось дев'яносто тисяч. Ну, і ми бачимо, що це, якби згідно вони вказують, що це а гроші пішли якомусь пану Бабичу Сергію Олексійовичу. І, значить, що ми ще можемо побачити в цих грантах? Вінниця на грантах накупила шістдесят, на шістдесят тисяч ноутбуки. Два рази, тобто на сто двадцять тисяч. А також вони купили е, вішаки для е, одягу, так? Крісел накупили на двісті десять тисяч. Зараз я вам дещо так виборочно покажу. Я не хочу витрачати час усіх. Ну, якби це ж, ну, може, не, не, не всім так цікаво, як мені. Але для того, щоб ви розуміли, наскільки ефективно. І це ж десь е, оці всі витрати називалися там якимись дуже потрібними, ймовірно. І, ймовірно, десь доводилися комусь, що, ну, без цього прожити неможливо. І, наприклад, що ще тут закуповувалося? Кавомашина за сто п'ятдесят тисяч. І це все були, ну, саме на ці гранти. І це все, знаєте, якби так от іде війна, ми отримуємо такі гранти, а пишемо там якусь таку гарненьку тематику і купуємо ось, наприклад, кавомашину в межах проєкту «Підтримка муніципалітету Вінниці для економічного відновлення шляхом реалізації проєктної ініціативи». Ну, от зачитайтесь, от, дивіться. Ну, тобто кавомашина входить в проєктну ініціативу інноваційно-технологічного парку «Кристал Простір» для створення і реалізації нових бізнес-проєктів. От дивимося, панель інтерактивна в межах проєкту підтримка муніципалітету Вінниці для економічного відновлення. От вам для економічного відновлення закупляємо панель інтерактивну. І небось у якогось також ФОПа купуємо. Зараз ми з вами подивимося. А ні, товариство Дайтекс от за сто сорок дев'ять тисяч чотириста. Ну, ви зараз мені скажете, що воно коштує дешевше. Я розумію. Ну, вони бачать, що навіть ось о, з п'ятого грудня по тридцять перше так швиденько навіть заплатила. І от ми бачимо столи робочі в межах Проєкту підтримки <laughs> муніципалітету Вінниці для економічного відновлення шляхом, шляхом е, реалізації проєктної ініціативи. Ну, зараз дивимося, хто у нас тут був поставщиком, постачальником у нас. О, гляньте, як всі хотіли бути постачальниками. І у нас переможцем стала Макарова Ксенія Василівна. Ну, я люблю ще подивитися, а чим вона раніше займалася, це пані Ксенія. І ми зараз подивимося, які ще гроші вона отримувала з бюджету. Такі ж ми подивимося на цю жіночку. Ось у Макарова Ксенія Васильівна, вулиця Дніпро, вулиця Ті, точніше місто Дніпро, вулиця Тісна, шістнадцять, зареєструвалася шістнадцятого десятого двадцять четвертого року, а столи вона у нас продавала коли? А столи у нас продавала двадцять першого листопада. Ну, тобто людина місяць як зареєстрована, і вона у нас, дивіться, чим вона торгує. Не спеціальними оптовою, не спеціалізована оптова торгівля, столярні вироби, діяльність посередників в торгівлі меблями. І от ми дивимося, що у нас була вона учасником закупівель уже на суму в сімнадцяти тендерах на суму три мільйони триста п'ятдесят тисяч. Ну, ось така от жіночка за місяць, за реєстрацію за місяць вона наторгувала у нас, дивіться, скільки. Ну, тобто, про що це каже? Про те, що всі прекрасно би обійшлися без цих витрат. І, ну, не треба видумувати. От, наприклад, ще такий, така прекрасна закупівля, щось я собі занотувала, що це на сім мільйонів. Послуги виробництва і створення аудіальних та ау-, аудіовізуальних творів для третього сезону анімаційного серіалу «Тото». Ну, далі це назвали вони конкурсом, тут такі номери і так далі. І це для, е, ра-, разом з Національним суспільним теле-, телерадіокомпанією «Україна» та Дольче Велла. І от вони за сім мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч купили кіношку, мультики. Да, пишуть послуги. Одна послуга. Послуги виробництва, створення аудіальних та аудіо-, аудіовізуальних творів. Ну, мені здається, що якби на ці гроші вони витратили, е, на якесь створення технічних засобів типу П Т У і почали навчати, е, літати на дронах або паяти ті дрони, ну, ку-, куди було б більше толку, або зняли би фільм про те, як, е, вчитися робити руками. Ну, ми дивимося ще раз, переможницею цієї закупівлі стала компанія, зараз ми її відкриємо, товариство Sun Stories. Е, воно вже наторгувало на сімнадцять мільйонів, як показує нам Прозоро. Знаходиться воно на Зоологічній чотири, це біля зоопарку в Києві. Ну і от бачимо, от вони у нас приймають участь. Ну, е, поясню відразу, що якщо закуповує навіть за, е, гроші грантів якась організація, яка є, е, державною або комунальною, то вона має проводити тендер через Прозоро. Тобто, чого це так? І дивимося з вами ось реставрація з пристосуванням будівлі кінотеатру під приміщення багатофункційного простору для бізнесу у місті Луцьку на вулиці П'ятницька, Гірка, два. Ну, і ось ми бачимо, що це все було за ці грантові гроші. Ми можемо це прочитати в умовах проведення закупівлі. Ну і от бачимо, що платять вони аванс за сім днів тридцять відсотків і післяплата сім днів сімдесят відсотків. Прекрасні умови. І ось ми бачимо, що етапи, що е, був початий моніторинг, що це дуже радує. І було розпочато Західним офісом Держаудитслужби. Перевірка Держаудитслужби і називається цим моніторингом. Це вони прямо от прозоро беруть закупівлю і починають її аналізувати. Ну і ми бачимо, що тут начальник такий-то наказав, і вони, значить, перевіряли. І бачимо, що від пояснення вони надали, надали, що техні... щоб було обґрунтування технічних та якісних характеристик предмета закупівлі, розміру призначення бюджетної очікуваної вартості предмету закупівель і обґрунтування а, саме от цієї реставрації. Ну, це вони запитали. Ну і бачимо, хто у нас тут приймав участь, якесь товариство «Жилбуд» і якесь товариство Луцьксантехмонтаж, номер п'ятсот тридцять шість. Що тут ще цікаво? Е, дивіться, сорок шість мільйонів сто два, сто дві тисячі вони виграли тендер, а нагадаю, хотіли вони втюхати його за п'ятдесят один мільйон. Мені весь час цікаво, а оце плюс-мінус п'ять мільйонів, ну це як, які спеціалісти так розраховують? Ну, це яка освіта економічна дозволяє от в таких рамках вираховувати? Ну і бачимо, що тут була якась додаткова угода, видно, вони продовжили строки. Ну, тобто я вас хотіла переконати, що не дуже то це всім і потрібно, що і не наскільки місцеві органи влади е, втратять від цього. На цьому е, коротенький дайджест закінчую. Дякую, будь ласка, пишіть свої питання, приймайте участь. До побачення.